Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку важливу складову обробки, як ретуш. А саме ретуш в Лайтрум без фотошопа. Коли я освоїв цей метод, то фото почав обробляти набагато швидше, ніж при застосуванні фотошопа. Звісно, відмовитись від нього повністю, напевно, не вийде, оскільки інколи треба щось таке поправити, що неможливо зробити методами Lightroom. Наприклад, це може бути пластика, коли треба нам забрати якийсь животик або кривий ніс, як в мене на цьому фото. Ну, але вже основна та частина шкіри нашої моделі буде більш-менш гарна. Цей метод не підійде тим, хто дуже ставиться прискіпливо до ретуші. Тобто їх фото вимагають, щоб там була детальна ретуш. Там застосовуються інші техніки, такі як Dodge and Burn і ще щось тому подібне. Мені такого не потрібно. Я фотографую сім'ї, весілля, хрещення, дні народження. Мені треба зробити швидко і досить якісно. Моїх клієнтів і мене такий результат задовільняє. Отже, поїхали. Представимо собі, що наше фото вже оброблено. Тобто ми попрацювали з світлом і з усім іншим, з кольором. І ми бачимо, що на шкірі в нас є різні нерівності. І тут, в Lightroom, у вкладці Basic, або якщо у вас новіша модель, новіша версія, вона може бути в вкладці Effect. Є ось такі важливі два повзунки. Один – це текстура, а другий – чіткість, або Texture and Clarity. Якщо ми їх даємо в плюс, наприклад, текстура, вона впливає на більш такі дрібні деталі. Ось бачите, як промальовуються і додаються різні негарні такі п'ятна почервоніння на шкірі. Якщо ми забираємо в мінус, отут весь секрет, шкіра стає навпаки більш розгладженою і м'якою. Так, збавимо в ноль. Подивимося, що робить чіткість. Чіткість, коли ми додаємо, вона робить схожим принципом, але по більшому радіусу. Тут різниця тільки в радіусі, в величині тих об'єктів, які вона, на, на яких на, накладується мікроконтраст. Ось бачите? Якщо ввести в мінус, то ось дрібні деталі все рівно лишились, але більш зникли різні більш великі п'ятна. Можемо навіть поекспериментувати. Текстури додати в плюс, а Clarity в мінус. <clears throat> Подивитись, як було, як стало.
Неправильно, я вам покажу вже потім з кісточками. Так. Отже, суть ми вловили. Оці два параметри впливають якраз на наші, на нашу текстуру шкіри. Тобто ми можемо взяти кісточку, ось вона тут, або клавішу K на англійській розкладці. Можемо ввімкнути Automask, він допоможе нам не вийти за області, щоб там, де ми, нам накладати даний ефект, не треба буде потрібно. Наприклад, на очі, на губи і на різні контури. І тут у нас якраз з'являються параметри ці так само. Текстура і чіткість. Ми беремо чіткість трохи в мінус, не сильно, не дуже агресивно. Текстуру теж трошки в мінус. І кісточкою проводимо там, де нам не подобається наша шкіра. Ось так. Ось так. Як видно, ефект працює, але все рівно лишились от зморшки. Ми що робимо далі, оскільки ми не хочемо, наприклад, дуже агресивно це забирати, а більш, більш так контрольовано. Тому ми залишаємо так. Можна навіть ще зменшити. Нажимаємо Enter. І нажимаємо ще раз K або знову кісточку. І у нас з'являється знову та сама кісточка вже з тими параметрами. І ми робимо те саме. Або інколи тут нам подобається, а тут ні. І тут тільки проводимо. Enter. Потім бачимо, от на шиї щось лишилось. Знову кісточкою. Enter. І так можна багато накладувати одну кість на другу. Тепер подивимося, я вимкну кісті і ми подивимося результат до і після. Ось до, ось після. Ось до, ось після. Так, я розумію, що я чоловік і мені така ретуш не, при... не приносить е, краси, оскільки чоловіку навпаки, на мою думку, ретуш ніяка дуже мінімальна тільки пасує. Трошки щось забрати і все. Але на моделі, на дівчині, на жінці це працює. Потім ми можемо ще застосувати точкову корекцію. Ось вона, Spot Remove. Ми її нажимаємо. Тут два режими роботи. Клон – це просто з одної частини, ось, наприклад, волосочок. Позначимо і відки хочемо, воно буде клонувати сюди, як в фотошопі. А це heal, ось клон. Клон просто клонує. Якщо ми, ми нажимаємо heal або лікування, то вона вже буде підстроювати під колір і світність, тому більш воно буде працювати непомітно. Так. Ну ось і все. І так можемо, ми працюємо так з усіма фото, гортаємо їх, збільшили, включаємо кість, помалювали, де нам потрібно, нажали Enter, знову помалювали, Enter, окей, пішли далі. Збільшили кість, малюємо. Тут ще є одна деталь. Якщо ми нажали, включили кість, і перед цим, не нажимаючи ніде на фото, міняємо параметри, наприклад, от Clarity в мінус, от жорстко заведемо в мінус сто. І тепер помалюємо. І нажавши Enter, і знов кість, то ці параметри зберігаються. Тобто нам не треба по сто раз клацати одне й те саме. Окей. Якщо ми нажмемо кість, але вже перший раз зробимо один мазок, неважно де, і тільки тоді змінимо параметри, наприклад, нам було заагресивно, ми забрали в мінус, то нажимаючи Enter і знову кість появляється в нас, то вона лишає попередні параметри. І маніпулюючи цим, можна е, також маніпулюючи швидкими клавішами, працюючи, можна добитись досить швидкого результату. Тут заагресивно я показав, просто щоб вам було видно. Коли я освоїв дану методику, перший місяць мені було важко. Мені здавалося, що у фотошопі все рівно краще, все рівно там більш все детально. Але потім, коли я вже напрактикувався, швидкі клавіші, Enter і це все, що я вам розказав, я почав всі фото ретушувати так. Тільки якщо в мене є якісь проблеми, які я не можу забрати, наприклад, тут щось було, не знаю, якесь волосся, яке прям там, ну, його не можна забрати тут нормально. В новіших версіях Lightroom, можливо, і можна, в моїй не можна, я працюю так. То тоді я вже ці фото зберігаю і закидаю їх по одному у фотошопі і там доробляю. Ну і все, результат готовий. Дякую вам за увагу і на все добре.